Ми наближаємося до Воскресіння мертвих та суду Божого. Приготуйтеся. Як же нам потрібно приготуватися? Тому що ці події, вони нас чекають у найближчому майбутньому. І е, людині потрібно подумати про те, що вона може змінити. А змінити, що ми можемо? Бог нам дає час для того, щоб людина вона покаялася, наблизилася до Бога, виконала волю Божу, стала учнем Ісуса Христа. І це можливо через з'єднання з церквою, через постійне очищення, через покаяння і через те, щоб віддати своє життя за інших людей, як це робили Божі люди. Ми бачимо це з історії, і я бачу такі приклади у своєму житті. Якщо ви хочете приєднатися, напишіть мені.